Єба.
Так, дівчатка, давайте якраз поспілкуємося.
Давайте, давайте.
Давайте.
От, ну, добре, що так, тільки поставте ж телефон так, щоб він не падав, щоб було видно нормально.
Практикуємо English.
Значить, скажіть мені, будь ласка, хто така справжня жінка? От є таке словосполучення "справжній мужчина". А хто така справжня жінка?
Це в якої є сіськи і жопа.
Так,
Неправда. Це та, що може вирішити будь-яке питання. Без чоловіка.
так.
Це справжня жінка.
Це мужик.
Ні, це справжня жінка.
Це баба мужик.
Ні, це справжня жінка.
Так, добре.
Жінка, яка вирішить справу без чоловіка, це справжня жінка.
А тепер. Тобто це та, котрій чоловік не треба.
Ебать надо.
Ну, не то, що чоловік не треба.
Саш,
Якщо він буде і він буде правильний, то буде краще.
ти ж не працювала.
Якщо